Тож, доброго дня, шановні учасники сьогоднішнього вебінару. Я, е, Олександр Хоріщенко, сьогодні з вами попрацюю, поговоримо про наші заходи з робототехніки, один з яких вже у нас пройшов. Це е, відкриті обласні змагання з робототехніки. Коротенький підсумок я підведу цих е, змагань і далі поговоримо про е, наступний захід, який ми також проводимо. Е, Проводитимемо його якраз з е, кінця грудня і до е, середини січня ми будемо приймати роботи, і десь двадцять п'ятого січня будемо вже їх оголошувати результати. Тож, е, угу. Тож я зараз вмикаю демонстрацію екрану і починаємо з вами працювати. <clears throat> Отже, а, сьогоднішній наш вебінар, да, він у нас буде достатньо такий швидкий, в принципі, оскільки питання, вони невеличкі, вони стосуються двох заходів. Да, бачите, от на десять хвилин ми зараз до десяти хвилин підсумки, деякі особливості проведення, і далі обговоримо інформаційно-методичні матеріали до нашого відкритого обласного конкурсу з науково-технічної творчості в гостях у роботів. Отже, почнемо з швидких підсумків про наші змагання, які проходили в жовтні, в листопаді, кінець жовтня, листопад, так, тобто змагання у нас з двадцять шостого були проведені до другого листопада, проводилися вони на двох базових територіях. От, тобто фактично було це два, два змагання, от, але в рамках одного великого заходу. Так, ми провели на базі Криворізького регіону, а саме на базі закладу, який називається станція юних техніків Покровського району. От, і в Дніпрі, в місті Дніпро, другого листопада провели на базі Дніпровської політехніки. От, така у нас співпраця з Дніпровською політехнікою вже ось другий рік, і я вам скажу, що це досить плідна співпраця, оскільки вони нам допомагають досить і досить серйозно. Дякуємо їм велике. От. Е, далі. Що стосується основних результатів, то, в принципі, ну, всі, хто брав участь, вони отримали відповідні, відповідно і наказ про підсумки, і знають всіх, хто, хто переміг, які, які відзнаки всі отримали. Але цікаве більше те, як у нас пройшов захід саме з точки зору минулого року, що змінилося, як, які нововведення були додано і що взагалі якби, ну, будемо планувати на наступний рік, скажімо так, виходячи з цих двох от останніх наших заходів. Отже, в двадцять третьому році у нас кількість учасників була сто, сто учасників, в цьому році дев'яносто вісім, тобто бачимо, що загальна кількість, вона фактично не змінилася. Кількість закладів освіти було двадцять один, стало шістнадцять. Ну, деякі заклади освіти, вони від, ну, не, не, не приєдналися цього року. Чому? Бо минулого року було дуже багато е, учасників зі шкіл. От, і там учасники брали по одному, по два, по три, тобто невелика така е, аудиторія була <clears throat> закладів загальної середньої освіти. От, цього року, як бачите, кількість трошки зменшилася, але на, натомість е, ті учасники, які брали участь в минулому році, так, вони збільшили свій контингент е, вихованців, учнів, які е, бажали е, працювати в, в рамках цього конкурсу, в рамках цього змагання. От. Щодо категорій змагань, да, то в наших змаганнях з робототехніки їх було цьогоріч, у нас було їх шість. Шість – це ті, які були очними, і дві були ще категорії були заочними. О, це бачите, що у нас рух по, по чорній лінії два сантиметри, по чорній лінії п'ять сантиметрів. Був у нас роболабіринт, кегельринг, робофутбол і сумо. Сумо ми додали цього року в рамках розширення категорій змагань, які ми кожного року будемо потрошечку додавати і анонсувати на наступний рік нові якісь ем, цікаві речі, е, які можна було позмагатися. Ну, як бачите, от по статистиці рух по чорній лінії у нас залишився на тому самому рівні. Е, та сама кількість е, учасників були присутніми, подавалися на наші змагання. По чорній лінії у нас кількість збільшилася, що говорить про те, що е, ті учасники, які минулого року брали участь, вони побачили результати, вони побачили, що машинки, які вони побудували, наприклад, для двосантиметрової лінії, вони можуть їздити і по п'ятисантиметровій лінії. Єдина там перепона у нас, що п'ятисантиметрова лінія в наших змаганнях, вона йде з одним перехрестям. Тому там машинка от якраз на цьому перехресті може виходити за, ну, збиватися з траси. Роболабіринт, цікавий результат, тридцять чотири минулого року, шість цього року. Це, в принципі, очікуваний результат. І в чому різниця? Роболабіринт в минулому році було запропоновано учасникам в рамках ознайомлення з цією категорією брати участь і керувати роботом е, самостійно. Так? Тобто робот їздить е, не на автономній програмі, а на За допомогою пульта дистанційного керування. От. Цей варіант минулого року досить велику кількість зібрав бажаючих, оскільки, ну, він є досить простим, і е, дітям було дос-, дуже цікаво. Цього року бачимо, що зацікавлених в автономному ро-, русі робота по лабіринту, а саме такий у нас варіант був запропонований учасникам на цей рік, е, бачите, було не дуже багато. З чим це пов'язано? Ну, мабуть, з тим, що далеко не всі ще учасники, які беруть участь, вони, ну, розібралися в тому, як, яким саме чином організувати цей рух робота в лабіринті. От. Тому що ми можемо сказати з приводу цієї категорії? Е, я думаю, що е, рух роботів в лабіринті на дистанційному керуванні ми повернемо, але повернемо для молодшої вікової групи. Тобто, щоб зацікавити дітей і поба-, і щоб діти побачили, е, якби окрім е, своїх якихось там інших, ем, ну, скажімо, категорій, да, могли б спробувати себе ще й тут і подивитися, як змагаються учасники, ну, більш серйозно. О, тобто, е, роболабіринт на наступний рік буде в двох варіантах: в дистанційному керуванні і буде е, в керуванні автоном, тобто рух автономного робота. Збережеться ця категорія, будемо трошечки розширювати. Далі, кегельринг так само в нас збільшилася на цей рік кількість учасників, бажаючих було досить багато і е, також результати були досить суттєві. Робофутбол залишився на тому самому приблизно місці, додалося три у нас команди, а, і в цілому, е, так само, як і минулого року, ці змагання були досить е, такими емоційними, ну, як, в принципі, будь-які спортивні змагання, особливо, якщо це футбол. А тут ще й діти мали можливість самостійно по, по, покерувати роботами і позабивати за допомогою них голи. От, цьогоріч ми додали сумо, бачите, семеро учасників. На наступний рік сумо збережеться. От, е, і будемо продовжувати щось новеньке також додавати. Пізніше, Пізніше, це я маю на увазі десь ближче до наступного вже сезону, до наступного нашого року навчального, ми оголосимо додатково, який там ще може бути один варіант категорії. Так, ну тобто ось такі результати, скажімо, такі сухі статистичні, але трішечки, знаєте, якби більш, які дають більш якісну картину, ну от ви зараз побачили. Так, ну і тут, от, в принципі, є декілька зображень, які демонструють, як саме проходили наші змагання з робототехніки. Ну, тут е, ці картинки – це фотографії з Дніпровської політехніки. Тобто все, е, як бачите, було локально в одному місці і е, безпосередньо діти бачили усі категорії цих змагань. Далі, якщо у вас є зараз питання з приводу цього озвученого матеріалу, я уважно вас слухаю. Якщо ні, то ми підемо далі і перейдемо безпосередньо до вже до другої частини, яка стосується нашого в гостях у роботів конкурсу національної науково-технічної творчості. То як, шановні, є у вас питання? Питань немає. Добре, <clears throat> тоді переходимо до другої частини. Також швиденько, в межах, скажімо так, загального розуміння того, що у нас буде відбуватися, я так повторю в цілому деякі положення інформаційно-методичних матеріалів, і якщо у вас будуть питання, да, то в кінці я також їх уважно вислухаю. Отже, <clears throat> що стосується нашого конкурсу науково-технічної творчості в гостях у роботів, він проходитиме вже цьогоріч втретє, втретє, і е, е, він буде, як і минулого року, і позаминулого року, присвячений розвитку. Бачите, у нас є головна мета конкурсу – розвитку STEAM освіти, та, а також, бачите, у нас визначення цілей, спрямованих на поглиблення знань про роботів, робототехніку, інженерію і поєднання цих знань з творчими напрямами розвитку дитини, формування креативного мислення у дітей в процесі створення творчого продукту, освоєння сучасних комп'ютерних технологій та стимулювання зацікавленості у поєднанні різних напрямів науково-технічної творчості. Іншими словами, задачі, які ми ставимо в рамках цього нашого конкурсу, вони е, спрямовані на те, щоб дитина, е, навчаючись, наприклад, в гуртках, да, певних, да, чи е, вивчаючи там на заняттях в школі певні особливості, певні моменти, е, певну тему, певні, отримуючи навички, дитина змогла е, проявити те, що вона здобула, навчила, вивчилася, проявити через виконання робіт у певних таких от тематичних завданнях. І от через, саме через тематику ми намагаємося дітей притягнути до теми, до теми роботів, так? Оскільки тема роботів, вона досить широка і досить об'ємна, її можна охоплювати, ну, з різних боків підходити і вивчати. От. То ми, в принципі, обмежилися на одному такому, скажімо, напрямі, напрям, який формується <clears throat> навколо літературних якихось моментів. Я трішечки пізніше поясню, що це означає. От дивіться, на цьому слайді ви побачите, в яких номінаціях проходять у нас буде проходити цей конкурс. Це у нас діючі механізми, моя ідея, комп'ютерна графіка і креативна фотографія. Діючі механізми, ця номінація, вона, ну, є, вона чисто робототехнічною або такою, яка, можна сказати, застосовує і спонукає до створення якихось механізмів, роботів, які виконують певні задачі, певні функції, тобто те, що працює безпосередньо або від електрики, або за допомогою програми, тобто це сюди все можна віднести. Номінація конкурсу «Моя ідея» – це номінація, де дітям пропонується виявити свої дизайнерські творчі здібності, і сюди залучаємо ми дітей, які навчаються як в гуртках початкового технічного моделювання, так і в гуртках дизайну, і пропонуємо їм створити певну поробку, певну інсталяцію, певну конструкцію, так як вони бачать а, е, рішення цієї задачі, цієї теми, да, в рамках великого нашого цього конкурсу. Комп'ютерна графіка, тут пояснювати особливо немає чого, є там створення і два де, і три де графіки, окремо ми розглядаємо і ті роботи, окремо ті роботи. Далі є у нас креативна фотографія, також е, цікавий варіант, як саме можна е, обробляти фотографії, як створювати фотографії і притягувати їх до теми, знову ж таки, роботів і робототехніки. Далі, в усіх цих номінаціях є е, три вікових категорії, тобто всі учасники будуть розглядатися в рамках цих трьох вікових категорій. Є молодша група, це від семи до десяти років, середня група від одинадцяти до чотирнадцяти і старша група від п'ятнадцяти до вісімнадцяти. Більш старших дітей ми тут е, не запрошуємо, хоча могли б, мабуть, до двадцяти одного року, але це вже студенти. А оскільки у нас конкурс науково-технічної творчості, ну, от якби більше на, на дітей так спрямований, то ми обмежилися віком у вісімнадцять років. Далі, що стосується тематики, загальної тематики нашого конкурсу. Кожного року ми тематику змінюємо, і, як я вже сказав, ця тематика буде прив'язана, ну, до певних літературних моментів. Чому так? Ну, от подивіться, в двадцять третьому році у нас була тема «Мрії та сни роботів», де ми е, створювали, ну, створювали завдання в рамках, от, знаєте, такого прив'язки до м, літературної творчості Айзека Азімова, да, де у нього також є е, е, твори, зі схожою назвою «Сни роботів», да, там, або «Мрії роботів», в залежності від перекладу. У двадцять четвертому році у нас була тема техномагія, це один з напрямів, фентезійних напрямів в літературі, і ми навколо техномагії і навколо роботів також видава-, давали дітям завдання. В цьому році у нас тема йде «Світ роботів» професора Росума. І от е, хто такий професор Росум, да, от якщо ви читали інформаційно-методичні матеріали, то там написано, да, було, що цей професор, це є персонаж е, п'єси е, Карела Чапека «Росумові універсальні роботи». От, е, до речі, е, з приводу цього твору, то до сторі-, до сторіччя е, написання цієї п'єси е, в Україні було видано таку невеличку книжечку з, з перекладом з оригіналу, з чеського е, цієї п'єси. От, кому буде цікаво, ви можете також почитати цю, е, цю книжечку. Там досить цікаві такі речі, пов'язані з, саме з ставленням людини до роботів і е, в результаті, е, скажімо так, вирішенням, невирішенням наслідків, які виникали в ре-, в нас, в результаті цих дій. А досить цікавим моментом, особли-, особисто для мене, <clears throat> була така, знаєте, <clears throat> після прочитання цієї п'єси я переглянув мультфільм, останній мультфільм, який там виходив про робота, да, це у нас називається «Дикий робот». <clears throat> Я <clears throat> думаю, що ви а, дивилися цей мультфільм, а якщо не дивилися, то раджу вам подивитися. І от е, мені було дуже приємно побачити в декількох кадрах, так, е, постійно блимав, мелькав оцей от, оце, оце, це, ця модель робота Розум. Розум. От, е, і, ну, коли ти читаєш п'єсу і потім дивишся цей мультфільм, ти розумієш, що автори, наприклад, цього анімаційного фільму, вони ем, зробили відсилку саме до ем, п'єси Карела Чапека. Це, до речі, також можна використати, наприклад, для того, щоб дітям пояснити, хто такий Розум і як взагалі е, поціновувачі робототехніки, да, от, е, віддають честь і шану е, ну, великим метрам літератури, звідки все, в принципі, і починалося. Отже, <clears throat> це наші, це наші три, ось такі останні були роки. І оця тема остання, вона є досить такою, знаєте, об'ємною. Все про роботів, які, ну, скажімо, в рамках підходів, да, до, до, до прочитання цієї п'єси. Отут от у нас все буде. І, і саме які в даному випадку, саме які ми беремо тематики до кожної номінації. В рамках великої теми в нас є маленькі теми, підтеми, щоб було зручніше кожну, кожну, кожній номінації розібратися, зробити щось своє особливе, що відрізняється від попередніх тем. Ну і в цьому випадку взагалі-то простіше якби підбирати і виконувати якісь роботи. Отже, в номінації «Діючі, номіна... «Діючі механізми» в нас буде тема машини, що мають м'язи. Тобто пропонується тут учасникам створити певні <clears throat> конструкції, певні механізми, певні машини, що е, працюють і виконують якусь важку, наприклад, роботу. Перетягують, переносять, е, вибудовують і так далі. Тобто ті, що в нас фактично чорнову роботу роблять. Для номінації «Моя ідея» пропонується створити модель, дизайн-модель, робот, дизайн-модель робота домашнього улюбленця. Це можуть бути абсолютно різні опції, абсолютно різні варіанти. Оскільки е, у профес, професор Росум створював, у нього було бажання, да, якщо ви читали е, інформаційно-методичні матеріали, в нього було бажання створити е, не робота, а створити за допомогою <clears throat> технологій, створити фактично людину. От, щоб це були машини, які е, схожі на людей практично в усьому. Так само можна і розглянути і тут е, цю тематику. Тобто роботи домашні улюбленці – це можуть бути або фантастичні роботи, або це можуть бути якісь, е, там, умовно кажучи, робот, роботизовані кішечки, собачки, папужки. Ну, тобто все, що дитина зможе собі уявити, сюди можна також причепити. Це можуть бути, наприклад, не обов'язково самі роботи, це можуть бути, наприклад, якісь їх домівки цих роботів. Ну, тобто все навколо ідеї роботів домашніх улюбленців. В номінації «Комп'ютерна графіка» пропонується <clears throat> до розгляду тема «Фабрика роботів». Що мається на увазі фабрика роботів? Це може бути фабрика, де виготовляють роботів, це може бути фабрика, де працюють роботи і як вони там працюють. Тобто за допомогою комп'ютерної графіки зобразити декілька там, ну, сцен, декілька моментів, які можна було б також розглянути в рамках цієї теми. Тобто учасникам пропонується <clears throat> досить широкий такий ф-, фронт м, ідей. Ну і в креативній фотографії тематика – це конкурс краси роботів. Да? Подібно до того, як люди проводять а, свої конкурси краси, то а, в нашому, в нашому світі, світі професора Россума, роботи також можуть мати якусь красу. Ну і отут от, м, ми пропонуємо учасникам створити фотографії. Так, і якщо ви читали, то ці фотографії з-, оброблені за допомогою фотошопу, щоб а, ми змогли побачити, а як же ж можуть виглядати роботи, які а, на конкурсі краси демонструють себе. Тобто дітям дається досить, повторюсь, широкий такий фронт до роздумів. А, ідеї можуть бути абсолютно будь-які, оскільки це конкурс творчості, от, то не обмежується абсолютно нічим. Єдине, що, будь ласка, підтягуємося до безпосередньо тематики. От, на цьому в мене все таке, така от у нас невеличка, скажімо так, оголошення було стосовно наших провед-, заходів. Тепер я е, з радістю послухаю ваші питання, якщо такі є. Так, я розумію, що питань не дуже. Все, все, все зрозуміло. Так, так, пане Олександре.
У мене запитання на рахунок моделювання робота.
Так.
Тобто це просто модель, вона не діюча, як е, діти розуміють е, кішечку, птаха якогось.
Да.
А з яких матеріалів? Деталі Лего?
Абсолютно без різниці. Тобто у нас єдине діюче щось на електроніці, це буде в, тем, в, в номінації «Діючі механізми». Все інше – це просто поробки, це просто роботи дітей в рамках тих дисциплін, в яких вони ну, беруть участь. Комп'ютерна графіка, значить у нас інформатика. Да? Якщо у нас фотографія, значить фотографія. Угу.
Тобто, приміром, можна взяти жолуді і з них зробити, чи це вже не, не раз зараховується?
Чому? Ну це ж дизайн, дизайн і початкове технічне моделювання. Головне, щоб це було якісно.
Я зрозумів.
Да. Там, до речі, коли ви будете писати, ну, робити роботу, ви читали, да, там є певні вимоги до проведення, точніше, до подання робіт.
Так.
Тобто, коли ви робите якусь поробку з дітьми, да, там якогось робота домашнього улюбленця, то ви разом з цим подаєте ще й додаткові матеріали, там короткий опис для того, щоб судді, коли читали, коли перевіряли вашу роботу, змогли зрозуміти, а що саме ви з дитиною в цій роботі хотіли передати. Тобто, який це робот домашній улюбленець, як ви його представили, для чого він потрібен і так далі. Тобто, ну, невеличкий такий опис, щоб можна було оцінити більш якісну роботу дитини.
Зрозумів, дякую.
Будь ласка. Так, шановні, ще, можливо, якісь є питання?
Доброго дня, Олександр Андрійович.
Добрий день.
Уточнення щодо номінації «Креативна фотографія».
Так.
Там мають бути тільки цифрові засоби, чи можна щось з Д П М поєднувати, комбінувати, оброблювати?
Ем, зараз не зовсім зрозумів питання. Цифрові, ну, що ви маєте на увазі?
А, ну, от у нас дівчата з гуртків а, прикладних, от вони думають, чи можна зробити поробку, якось потім фотографію, це все обіграти, чи це все мають бути сугубо цифрові засоби?
А, ви маєте на увазі, що для того, щоб зробити фотографію, потрібна картинка і кар...
Да. Да.
Ну, дивіться, ви можете зробити свою власну фотографію і обробити її, додати до неї щось.
Мгм.
Це абсолютно, ну, фотографія має бути креативною. Це можуть бути, наприклад, постановочні якісь фото, <clears throat> сцені, умовно кажучи, да, сценічні, тобто дитина, там, дві дитини, ну, можуть одягнутися якимось чином, там, пройтися по подіуму і це сфотографувати, і потім цю фотографію опрацювати, обробити в тому ж фотошопі.
Мгм.
Головна задача – це створити креативне фото згідно цієї тематики. Знову ж таки, інструментарій не обмежується.
Добре, дякую. Мгм. Дякую.
Будь ласка. Так, ще, будь ласка, ще які, можливо, питання є? Угу. Так, я бачу, питань немає. <clears throat> Так, ну ми сьогодні з вами вклалися десь в півгодини. От, то я е, радий був вас бачити. Е, сьогоднішній вебінар запишемо, запишеться і викладеться на наш YouTube канал. І всі, хто е, не бачив, вони зможуть переглянути його пізніше безпосередньо на нашому YouTube каналі. Так, ну, якщо питань немає, дякую вам за увагу. Якщо вони виникнуть, у вас є мій номер телефону. Якщо немає, я вам зараз в чат його напишу. Звертайтеся, я з радістю вам допоможу, відповім на певні питання, які у вас можуть виникнути. От, і тоді зустрічаємося вже безпосередньо на нашому конкурсі. Конкурс, як ви пам'ятаєте, він починається з кінця грудня і буде підводитися підсумки аж до кінця січня. Все. Дякую вам всім за увагу, шановні.
Дякую. До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.